Вітаю вас, дорогі друзі! Моє ім'я Ніна Зуй і це мій канал «Справи улюблені». Сьогодні хочу вам показати свої паперові кашпо, як вони виглядають наприкінці вересня місяця. Зараз у нас похолодало, уже я скоро буду прибирати квіти, і тому вирішила зняти відео, поки вони іще в мене ось такі в підвісному, підвісні кашпо, і оці кашпо, де росте в мене хризантемки ростуть. І трішки розповісти про них. Що це за кашпо? Оці горшочки, ну кашпо. Чого кашпо? Тому що я спочатку думала, що це будуть горшки, що я не буду туди, от бачите, там в мене горшок такий резин, ну, е, пластиковий, а знаружі саме кашпо. Спочатку я планувала, що буду туди ставити пакет і прямо сади, висаджувати рослинку в саме кашпо. Потім подивилася, що це непрактично і більш зручно саме із отаким пластиковим горшочком, і вирішила, ну, посадковий горшочок, і вирішила, що чому, чому б ні. <clears throat> І тепер про кашпо. У мене вони різного розміру, дивіться, це в мене хризантемка на десять літрів, на дванадцять, на десять літрів, мабуть, горшок тут, на десять. Отак вона виглядає. Там на п'ять літрів, оте крайнє також на п'ять літрів. Е, ну і там ще є по, по три, мабуть, да, це по три ось такі квадратні і по три круглі. Покажу ближче сюди, з цієї сторони. Е, ці кашпо я робила сама своїми руками. Е, вони різного кольору, тому що із різного паперу робилися. І робилися ці кашпо саме з паперу, паперові. От дивіться, вони такі от різнокольорові, бачите, такі різнокольорові. Це бралися журнали, тоненькі листочки з журналів Oriflame. <clears throat> Ой, вибачте, будь ласка. Брався любий папір, який у мене був, непотрібний, який не забирався <clears throat> за ті, ну, за останні роки. І я його перекрутила на такі паперові трубочки. І з цих трубочок потім, ну, вона називається паперова лоза. І з цієї паперової лози потім робила ось такі гарненькі е, кашпо. Саме більше мені подобаються ці на десятилітрові відра. Е, і тепер трішки розповім, уже, ну, сезон закінчується. Ви бачите, що вони в мене ціленькі, ніде, ну, стоять вони щось на, ну, звичайно, не на, не на ґрунті, тому що на ґрунті ґрунт волога ну, постійно трималася, і на ґрунті якби я їх не тримаю. Я, якщо це на ґрунті, то я там десь кирпичинку підставляю чи якусь досточку кладу. Ну, а тут в плитки, то на плитках воно і так стоїть. Видно, що он дощик у мене був, або я поливала там багато і трішки е, якби Ну, вон видно, да, що такою земелькою видно, що е, водичка лишня, яка виходить, вона виходить через отвори, які є там внизу. Тут чистенько, от, от такий гарнесенький кашпо. Так, і тепер розповім про е, мої враження. Коли я починала робити, ну, плести ці кашпо, якби у мене було таке двояке враження, я переживала, чоловік мені казав, що нічого в тебе не вийде, усе це воно, ну, якби після першого ж дощу воно попливе, і якби не буде ніякої, ніякого толку із е, твоєї роботи. Але вийшло все навпаки. Е, мої кашпо пережили літо, пережили осінь уже ось кінець вересня місяця. Е, і я думаю, що з ними все буде добре, тому що вже там, якщо хризантеми ще постоють десь там місяць-півтора, то ось ці підвісні маленькі, вже я буду там через декілька днів буду їх знімати, тому що на вулиці похолодало, а <clears throat> самі пеларгонії їх треба вже буде прибирати в більш тепле місце. Цілі, невредимі, неушкоджені і будуть мені слугувати ще не один рік. Тому я дуже задоволена тим, як перенесли ну, цей сезон мої паперові кашпо. Виконані із звичайного непотрібного паперу, який ми до цього часу просто спалювали в плиті в бані. Тепер я не спалюю. Усе, що мені там потрапляє до рук, я його зберігаю. Мається на увазі якісь рекламні буклетики, отам газети приносять такі рекламні, тут в ящик мені складають. І з газет виходять такі горшочки, ну такі кашпо, вони, ну, саме краще виходять, тому що газета тоненький папір і длінні самі оці соломки виходять. Ну, самі длінші, а чим длінше, тим простіше потім плести. Плететься це дуже швидко. Єдине, що сюди потрібно ще, крім паперу, це потрібен клей П В А для того, щоб можна було ґрунтувати і якби фіксувати сам папір в тому вигляді, в якому ми скручуємо цю трубочку, щоб вона не розходилася. І, крім цього, я ще використовувала лак. Тут у мене, ну, я вже не пам'ятаю, який це лак, і я там розповідала про матеріали в попередніх відео, там, де я показувала, де я, як я роблю ці кашпо. Тому, кому цікаво, можете зайти подивитися. І чому я знімаю ще це відео? Тому що я планую Ось прийдуть холода, мені потрібно буде щось робити. Я планую все-таки зробити іще е, на, для наступного року, для наступного сезону квіткового, о, такі кашпо десятилітрові, саме десятилітрові. Е, дивіться, у мене там он далі стоїть без кашпо, і якби такі квітки, ну, погано в пластиковому е, вазоні, в темному, їй дуже жарко. А коли я на такий пластиковий вазон надіваю, надіваю іще отаке кашпо з бумаги, з паперу, вибачте, виходить між самим вазоном і кашпо така невеличка, невеличкий отвір є, ну там декілька міліметрів, але цього достатньо для того, щоб трішки знижувати температуру або підвищувати температуру, коли холодно, ну, для стабілізації температури в самому вазоні. Квіточки себе почувають прекрасно в таких вазонах. В другій половині літа я зробила такі підвісні кашпо, і мені вони сподобалися дуже. Чоловік мені там проволочкою прикрутив до... Покажу ближче. Ось так зробив, просто проволочкою на крючок. І я планую на наступний рік е, оті забори, які в мене є, я їх прикрашу саме такими маленькими підвісними кашпо і посаджу туди е, ну, різні квіточки. Петунії, наприклад, петунії вже відходять. І це в мене не ампельна, а звичайна петунія, але все одно, дивіться, як вона гарненько виглядає, і на тій, на тім заборчику також це буде е, гарненько. Перефарбую той забор і буду прикрашати отакими кашпо. Так що, якщо вам цікаво, якщо у вас є час для виготовлення таких, е, <clears throat> ну, своїми руками чогось, і ви хочете чогось навчитися нового, заходьте в інтернет, шукайте паперова лоза і кашпо з паперової лози, і не бійтеся е, різних там відгуків з приводу того, що воно вас розкисне. Нічого воно вас не розкисне. Поливала постійно. <clears throat> Якщо у нас не було дощів, тому що у нас дощі були тільки в червні місяці, ну ці кашпо якби пережили ті дощі, які були в червні місяці, а потім декілька дощів було на протязі літа, ну не на протязі вже, а вже в кінці літа, і ось у вересні, то полив вони ж переживали кожного дня, і кожного дня я поливала ці квіти і заливала їх так, щоб проходила водичка до самого дна, і вона виходила через е, дренажні отвори. Тобто постійно водичка якби м- соприкасалася з в, цими бумажними, паперовими кашпо. Але вони оброблені так гарно, що, ну, це не має ніякого значення. Оброблені вони, я ж кажу, П В А і оброблені лаком. І вони такі, як дерев'яні, тверді. І я не знаю, скільки потрібно води для того, щоб їх розмочити. От, рекомендую для використання такі кашпо. По-перше, ви робите своїми руками і отримуєте багато задоволення від того, що створюєте щось нове і е, якби у вас це виходить. А по-друге, це також являється ось такою, ну, по-перше, це красиво, а по-друге, це практично для квітів. Дякую вам за увагу. До побачення!